Щороку практично кожний шостий мешканець України хворіє на грип чи гострі респіраторні вірусні інфекції. Враховуючи перепади температури, підчепити хворобу при маленькому плюсі температури повітря значно легше, аніж при морозах. Надійним захистом у такому випадку може бути щеплення.
Вакцини, як відомо, формують специфічний е, імунітет е, до е, штамів вірусу грипу, яку- які циркулюють в даному епідсезоні. Е, В цьому році державну реєстрацію та дозвіл на використання отримали наступні вакцини проти грипу: Ваксігрип, виробник Франція, м, Флюарікс, виробник Німеччина, і Інфлувак е, Нідерланди. Тобто це, ці вакцини є безпечними для людини.
Щеплюватися проти грипу можна в будь-який час, варто лише проконсультуватися у лікаря.
Звичайно, найкращий час для отримання щеплень проти грипу – це вересень, жовтень, листопад. Проте, якщо не вдалося е, це щеплення е, отримати, то можна щеплюватись і впродовж е, року. Е, Тому що якщо немає епідемічного поширення захворюваності, е, так як всупереч поширеному міфу, е, щеплення навпаки не ослабляють, а посилюють здатність організму е, протистояти грипу.
У минулому році в Олександрії була щеплена проти грипу двісті одна людина, котра входить до груп ризику.
Групи ризику визначені наказом Міністерства охорони здоров'я. Е, І це такі особи щодо захворюваності на грип, е, це особи з хронічними захворюваннями дихальної та серцево-судинної систем, захворюванням нирок, обміну речовин, особи віком понад шістдесят років, м, особи, що перебувають та працюють в закритих закладах для дітей та дорослих, учні загальноосвітніх е, закладів, е, звичайно, медичні працівники, педагоги, військовослужбовці, працівники е, правоохоронних органів та інші трудові колективи підприємств, установ та організацій.
Людям з груп ризику варто дбайливіше ставитись до свого здоров'я і щеплюватися проти грипу. Хворобу краще попередити, аніж потім витрачати гроші і час на лікування.